Дивіться у випуску. Очолили антирейтинг Дніпропетровська область серед лідерів за кількості нападів на журналістів.
Найчастіше це трапляється під час або фіксації журналістами правопорушень якихось, або під час проведення журналістських розслідувань.
Випробовуй у безпеці. Патрульні поліцейські провели акцію для містян.
Ми презентуємо окуляри-симулятори, які імітують вплив алкоголю на стан людини.
Не дійшов до школи. У Тернівському районі під колеса легковика потрапила дитина.
Ребенку предстоит лечение длительное, но прогноз благоприятный.
Подробиці далі. Вітаю в ефірі першого міського новини. У студії працює Владислав Новіков. Про найголовніше розповімо прямо зараз. Насилля проти журналістів та активістів почастішало. Минулого 2018 року правоохоронці зафіксували 88 таких випадків. Лідерство декілька років поспіль тримає Київ та Київська область. Загалом 26 випадків. На другому місці Дніпропетровська область. Минулого року в нашому регіоні зафіксовано 9 фактів фізичної агресії. У Національній спілці журналістів занепокоєні таким станом речей.
Зазвичай ми аналізуємо і за яких обставин це відбувається. Якщо брати Київ, то це дуже часто трапляється під час масових заходів, під час акцій протесту, коли радикально налаштовані люди нападають на журналістів. У регіонах найчастіше це трапляється під час або фіксації журналістами правопорушень якихось, або під час проведення журналістських розслідувань, коли журналісти також намагаються отримати якусь інформацію або зафіксувати порушення закону.
У Кривому Розі за минулий рік зафіксували два випадки протидії професійній діяльності журналістів. Наразі співробітники Криворізької поліції ведуть розслідування стосовно зареєстрованих фактів. Кажуть, хід слідства тримають на контролі.
За 2018 рік на території міста, на жаль, мали місце два факти щодо побиття журналістів. Як з моєї сторони, як заступник начальника, як координую роботу Криворізького гарнізону поліції щодо охорони громадського порядку на території міста, ми проводили з журналістами на території Криворізького відділу поліції заняття, відпрацьовували алгоритм дій, як вести себе під час масових заходів, щоб не наражитися на небезпеку.
Нагадаю, цього тижня криворізький нардеп Костянтин Усов звернувся із депутатською заявою до Генеральної прокуратури та Міністерства внутрішніх справ, аби розслідування на журналістів та активістів було на контролі. Крім того, раніше нардеп неодноразово публічно закликав правоохоронців прискіпливо та детально вивчати справи нападів на криворізьких активних громадян та народних обранців, які гучно прокотилися по всій Україні. Тисячі перевірених точок продажу алкогольно-тютюнової продукції та 120 адмінпротоколів. В управлінні розвитку підприємства підбили підсумки роботи за минулий рік. У 2018-му кількість притягнутих до відповідальності за незаконний продаж тютюну та спиртного значно нижча, ніж за 2017-й. Про це відзвітувала начальник управління розвитку підприємництва Ірина Рижкова. Сума накладених штрафних санкцій склала близько 37,5 тисяч гривень. В порівнянні з позаминулим роком це майже вдвічі менше. Натомість Державна фіскальна служба наклала штрафів на суму більше, ніж мільйон гривень.
Незважаючи на те, що значно було активізовано роботу у 2018 році, є конкретні реальні результати. Це і демонтаж 7 кіосків, це і припинення продажу алкогольних напоїв у 5 тимчасових спорудах, це і накладання штрафів по лінії ДФС на 75 суб'єктів господарювання на суму понад 1 300 000 гривень.
Водії на підпитку, але під наглядом патрульної поліції. Випробовуй у безпеці. Саме під таким гаслом пройшла акція, під час якої містяни могли відчути, як це кермувати п'яним. Одягнувши спеціальні окуляри, люди втрачали контроль над власними рухами і бачили все так, ніби випили дві пляшки пива. Спробувала себе у ролі водія на підпитку і наша Галина Ганзенко.
Невпевнені кроки, хитка хода та відчуття, ніби зараз впадеш. Все це імітує ефект алкогольного сп'яніння. Для цього потрібно одягти спеціальні окуляри та спробувати подолати перешкоди.
А ощущение вообще, ну оно как-то расплывается вообще так в глазах. И ничего вообще вот так вот разноцветно почти вот так вот. Я прохожу, и оно как бы так голова кружится, а вот ты же не знаешь, куда идешь, вот так вот как-то.
Відчути себе нетверезим водієм можна було під час акції «Випробуй у безпеці», яку влаштували патрульні поліцейські. Спеціальні окуляри, які презентували копи, дали змогу сп'яніти на 0,4 проміле, а це приблизно дві пляшки пива.
Я не вживаю алкоголь за кермом, тому якщо так тяжко ходити, то керувати автомобілем Однозначно не можна, тому що це не тільки наражати себе на небезпеку, це наражати на небезпеку взагалі пішоходів, інших учасників дорожнього руху. Дякую. Дуже повчально.
Загалом в Україні у 2018 році трапилось більше 3000 ДТП, в яких водії керували автівками у стані алкогольного сп'яніння. Через це загинуло майже 400 людей. У Кривому Розі статистика теж невтішна. Нетверезі керманичі спричинили більше 100 аварій через алкоголь.
Ми презентуємо окуляри-симулятори, які імітують вплив алкоголю на стан людини. Чому? Хочемо показати, наскільки небезпечно сідати людині в алкогольному оп'янінні за кермо і до чого ж це може призвести.
Патрульні поліцейські наголошують, таку акцію будуть проводити в кожному районі міста, аби застерегти та не дозволити людям кермувати на підпитку. Адже це не лише небезпечно, а й карається законом, а саме позбавленням водійського посвідчення та штрафом. Все розпливчасте, а ноги ніби не слухаються. Навіть один ковток алкоголю робить водія нетверезим. Дотримуйтесь правил дорожнього руху і не сідайте у стані алкогольного сп'яніння за кермо. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Збіг термін придатності. Будинок номер 3 по вулиці Кронштадтська тримається на останньому диханні. І не дивно, адже будівлі близько 65 років. Місцеві мешканці просто бояться в ньому жити. Нині він вздовж і впоперек вкритий тріщинами. А все тому, що за документами його термін придатності збіг ще 54 роки тому, говорять люди. Побувала на місці Олена Трунова.
Ось о, пішла тріщина аж туди, ось о, штукатурка висить і аж до верха. Потім вішалка ця впала, я її загепала туди та і все. Я ремонт робила, позамазувала, воно опять пішло рвати.
Такі тріщини стали звичайним явищем у квартирах мешканців, а у під'їзді їх настільки багато, що аж плити видно. Новоутворення люди намагаються замазувати як можуть, але це не допомагає. А одного чоловіка через це навіть випало вікно.
4 года тому назад было выпало вот это окно. И то, что дом всегда, это она больше проседает, чем этот. И были трещины, выпало окно.
Містяни пояснюють, руйнування будинку було неминуче, адже його будували всього-навсього на 10 років, а цьогоріч йому виповнилось вже 64.
Вони падають уже самі по собі, ці дома, тому що вони вже не видержують цього. Там стіни впали, а там у нас ще більш-менш капітальний, а там же ж взагалі вже суха штукатурка.
Місцеві розповідають, деякий час будинок мав статус аварійного, допоки 17 років тому його не стягнули спеціальною металевою конструкцією. Проте і це не допомогло. Нині люди бояться, що дім просто розсиплеться, тому і почали бити на сполох. Хочуть, аби якнайшвидше їх переселили в інше безпечне помешкання.
Этот дом стянутый в 2002 году.
Дом построен в 1955 году, и дом расходится после 2002 года. Мы зверталися і в Інгулецький райисполком, зверталися і на горячу лінію України, зворачивались, это, до Гройсмана звонили туда, все жалобы со звонками, все это делалось. И на обладминистрацию, и никто ничего до сих пор и не решает проблемы.
Проте в Інгулецькій райраді запевняють, на звернення містян відреагували. Разом з керуючою компанією нещодавно на місце приїжджали та все оглянули.
Останнє звернення було 21 грудня 2018 року. Тут звернення розглянуто комісійно з виходом на місце за участю спеціалістів дільниці номер 3 товариства з обмеженою відповідальністю «Сіті Сервіс КР» та спеціалістів від нашого відділу. За результатами звернення зазначеному громадянину надані відповідні роз'яснення.
В райраді пообіцяли, висновок про стан будинку містянам надішлють найближчим часом. Проте, аби людей переселити, цього недостатньо. Здійснити це можна буде тільки коли будинок отримує статус аварійного, а його може надати виключно спеціальна проектна організація. Містяни мають її викликати на місце власним коштом або замовити цю послугу у керуючої компанії. Тільки висновок дослідження розставить крапки над «і», чи люди житимуть так надалі, або все-таки є шанс, аби їх переселили в іншу будівлю.
Фішки, карти та купа ігрових моніторів. 17 січня правоохоронці провели обшуки в колишньому кафе в районі Соцміста. В ході спецоперації знайшли та вилучили більше 10 столів для гри у покер, понад двох десятків незаконних гральних автоматів та рулетку. Санкціоновані обшуки провели представники Криворізької прокуратури номер 1 та слідчі металургійного відділення поліції.
Обязанности дилера казино, обязанности дилера, занимающего позицию инспектора, игра с жетонами. Вот такие вот изображения. Это будет изыматься.
Хто відкрив ігровий заклад, правоохоронці поки ще не встановили. Відомо, що приміщення, в якому виявили гральне обладнання, знаходилося в суборенді. Наразі слідчі дії тривають.
Криворізькою місцевою прокуратурою номер 1 здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом заняття гральним бізнесом. Виявлено різноманітне обладнання для грального бізнесу, а саме рулетку, столи, пристосовані для азартних ігор, та гральні автомати. За результатами обшуку зазначене майно вилучено. Наразі по кримінальному провадженню триває досудове розслідування і рішення по ньому буде прийнято згідно до вимог чинного законодавства.
Загинула у вогні. Рано вранці 18 січня в Саксаганському районі сталася пожежа. Трапилось це все в одній з квартир багатоповерхівки на мікрорайоні Сонячний. Полум'я охопило близько 30 квадратних метрів житла. Ліквідувати його рятувальникам вдалося за 2 години. В результаті пожежі загинула пенсіонерка. Причини займання встановлюють правоохоронці.
Так, о 4 годині 11 хвилин на номер служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в багатоквартирному житловому будинку на мікрорайоні Сонячному. За вказаною адресою було направлено рятувальників 12 та 14 державних пожежно-рятувальних частин. В ході ліквідації пожежі було виявлено тіло загиблої жінки 1951 року народження.
Не дійшов до школи. Вранці 18 січня в Тернівському районі під колеса легковика потрапила дитина. Сталося це біля 76-ї школи. За попередньою інформацією, семирічний хлопчик вийшов з маршрутки та перебігав дорогу в недозволеному місці, внаслідок чого опинився під колесами дев'ятки. Керманич «Лади» самостійно відвіз хлопця до 8-ї міськлікарні. У школяра медиків діагностували перелам стегна та закриту черепно-мозкову травму. Дитину прооперували. Наразі правоохоронці встановлюють всі причини та обставини ДТП.
После дорожно-транспортного происшествия 8:45 могу сказать, что сейчас, на данное время, состояние ребенка стабильное, средней тяжести. Произведено УЗИ органов брюшной полости без патологии, произведены рентгенограммы черепа и левого бедра. Ребенку предстоит лечение длительное, но прогноз благоприятный.
Збив бабусю біля лікарні 18 січня у Тернівському районі керманич «Шевроле» зачепив жінку, коли здавав назад. За словами водія, він не помітив бабусю у дзеркалах заднього виду. Після удару одразу зупинився, допоміг старенькій піднятися та посадив до машини, поки чекав на поліцію та швидку. Лікарів та патрульних викликав сам водій легковика. За попередньою інформацією, у постраждалої незначні забої, її життю ніщо не загрожує. Обставини аварії встановлюватиме слідчий Криворізького відділу поліції. Продемонстрував власний фотодоробок. У приміщенні 15-ї дитячої бібліотеки знаний фотограф Олександр Водолазький представив світлини власного авторства. Переважно це промислові пейзажі та техногенні ландшафти Криворіжжя та рідного йому Донбасу. Олександр разом із дружиною в серпні 2014 року переїхав подалі від бойових дій з рідної Горлівки. В Кривому Розі улюблене хобі допомогло адаптуватися до нових умов проживання. На зустріч із фотографом прийшло до двох десятків криворіжців, аби особисто розпитати про секрети фотомистецтва. Подібні творчі зустрічі тут є традиційними.
Искусство фотографии – это самосовершенствование в первую очередь, это познание мира и раскрытие гармонии в этом мире, раскрытие образов, которые позволяют мне шире видеть и понимать происходящие процессы в мире. Ближе всего мне, конечно, пейзаж. Нельзя сказать, что это самое простое, наоборот, считаю это самым сложным. Вот. И в передаче пейзажа есть своеобразный диалог, диалог с местностью.
21 переможець, 61 картина. У міському виставковому залі підбили підсумки щорічного дитячо-юнацького конкурсу імені Григорія Синиці. Найкращих обирали у трьох вікових категоріях – до 10 років, від 10 до 14 та від 15 до 17. Цьогоріч боротьба за звання кращого художника була запеклою, адже в конкурсі брали участь понад 300 робіт з різних міст України.
Цього року в нас дещо розширився формат учасників, тому що додалася ще одна вікова категорія – це підлітки від 15 до 17 років. Деякі в нас учасники навіть працювали в характерній для Григорія Івановича техніці, це флоромозаїка, вони намагалися працювати з флористичним матеріалом. І ось все це і впливало на вибір журі.
Після підбиття підсумків конкурсу відкрилась виставка, на якій представили усі найкращі роботи. Побачити твори мистецтва юних художників можуть усі бажаючі в міському виставковому залі до 3 березня включно. Такими були новини цього дня. В студії працював Владислав Новіков. Про головні події тижня дивіться вже завтра у підсумках з Наталією Болдинською. Залишайтеся з Першим міським. Побачимось.